З'ясували, що можна провести деякі заходи, які можна оплатити як висвітлення роботи Дніпропетровської міської ради. Це не треба навіть голосувати на сесії про ці гроші, вони вже заложені на роботу прес-служби міськради. І ми пропонуємо міськраді долучитися до такої програми. Вона складається з трьох пунктів. Перший, ми готуємо інформаційний буклет. Я так розраховую, що вже на середу буде готовий макет, ми його затвердимо на нашій краєзнавчій секції, в п'ятницю ми його продемонструємо і вже через неділю він піде у друк. І тоді до громадських слухань ми розраховуємо на тираж 10 тисяч примірників. У нас на громадські слухання вже буде буклет, в якому ми роздрукуємо всі наші пропозиції по перейменуванню, інформацію про перейменування, інформацію від прямі мови від членів комісії, а також ми плануємо туди розмістити інформацію про Петровського. Тобто це такий буде оглядовий буклет, який вже буде через 2 тижні, який тиражом 10 тисяч можна буде роздавати будь-де. Наступна дія, яку ми пропонуємо, і міська рада теж зголосилася це зробити, це буде презентація роботи нашої комісії. Тобто у білій залі будуть запропонована гості, преса, і кожен має змогу виступити, донести свою думку про декомунізацію, будуть підготовлені прес-релізи і буде презентація буклету, цього ж буклету. І наступне, я вважаю дуже важливо, ми розраховуємо випустити 100 тисяч примірників спеціального випуску газети. Це буде наше місто. І в цій газеті, окрім просто переліку вулиць, історики підготують інформацію як про події і персони, які зараз в місті, що ми прибираємо з міста, так і про ті персоналі і події, які в нас з'являться на мапі міста. Туди ми ще додамо якісь ще, може, якусь ще інформацію, малюночки. Ми сподіваємося, що така газета, це і буде такий наша відповідь, і тоді вже тут всі зможуть, ніхто не буде питати, хто такий Балін, хто такий Акінфієв. Тобто ми відповімо всім, у кого будуть питання. Міська рада зголосилася допомагати цій комісії. І я думаю, що історики,
Ще й вона відмовилася.
ми всі разом зможемо протягом місяця підготувати такий спецвипуск. А буклет протягом 2 тижнів.
І паралельно, дивіться, коли ми в обробку візьмемо весь цей список, він же ще не готовий, тоді почнемо його заповнювати інформацією про персоналі, і паралельно ми будемо робити і газету, і вивішувати інформацію в електронці на сайті міськради. Таким чином, протягом місяця наповниться інформаційний простір, як і в папері, так і в електронці.
Дякую.
Дякую.
Я дам справки на всех местных жителей.
Так, у Світлани зараз дві інформаційні довідки. Кирил потім скаже.
Я хотела озвучить то, что перед этим не нашла. Самарский район прислал нам свои предложения. Но тут кое-что дублируется, кое-что то, что предлагают в честь тех, которых погиб в АТО, ребят назвать улицы, мы пока отложили этот вопрос. Ну, по всему, ну, сделала анализ немножко. <clears throat> Смотрите, улица Петровского предлагают жители назвать улицей.